Вірменія – країна, в якої чисельність діаспори по світі більша, аніж кількість населення всередині держави. Тільки у Тернопільській області проживає до тисячі вірмен. Посол Вірменії в Україні каже, упродовж тисячі років два народи дружать і прагнуть зміцнювати відносини.
Первая жертва на Майдане – это армянин Сергей Нигоян. Там всего была жертв на Майдане где-то 103 человека, из них двое армяне. Армяне стояли рядом с украинским народом. И я как посол, я сам был на Майдане, я сам дал интервью журналистам, что мы все с вами, с украинским народом, будем стоять рядом с вами и будем бороться за свободу Украины, за целостность и независимость Украины.
На Тернопільщину посол Вірменії приїхав із робочим візитом. Зізнається, вже шостий рік на території України в якості посла. І за цей час встиг полюбити наш народ.
Я очень сильно полюбил украинский народ. И даже не стесняюсь говорить, после завершения моей службы я решил остаться жить в Украине. Почему? Потому что мне очень нравится ваша страна, мне очень нравится ваш народ.
На сьогоднішній день нам приємно, що в нас на території міста, області є теж вірменська громада, яка працює пліч-опліч з українцями, будує державу. При тому всьому, що нам досить важко, ми сьогодні знаходимо тверде плече вірмен, які працюють в нашій економіці.
В ході зустрічі представили почесного консула Вірменії у Тернопільській, Хмельницькій та Житомирській областях. Норік Геворкян вже більше 10 років живе в Тернополі і зізнається, саме це місто для нового консульства вибрали не дарма. Вже є плани та проекти, які хочуть реалізувати на Тернопільщині.
Оскільки я дуже добре знаю Тернопіль, знаю, жив тут і, можна сказати, состоявся в Тернополі, я вибрав центр іменно в Тернополі. І географічно, і для мене це дуже близький край. Почесне консульство то це не тільки для вірмен, це для всіх громадян України, Вірменії.
Перший плід від співпраці вірмен та українців вже є. Окрім консульства, відкрили відновлений Зарубинський спиртзавод, який, кажуть, був найгіршим з-поміж інших спиртових заводів області. Таким чином, край отримав нові робочі місця та надходження до бюджету.
Мені як міському голові особливо приємно, що підприємство буде зареєстровано і сплачувати податки саме в місті Тернополі. Для нас всіх це сьогодні особливо важливо, тому що в період економічної кризи держави, в період війни для нас важливо зупинити відток інвестицій, а те, що відбувається притік нових коштів, нових ідей, технологій, це тільки позитив.
Представники вірменської делегації кажуть, якщо в нелегкі для країни часи надходять інвестиції, то коли настане мир, їх кількість буде ще більшою.